До вашої уваги спортивна розвага «Сонечко прийшло». Починаємо із руханки. Вправо-вліво нахилилися. Обов'язково ми одягаємося у жовтий колір, колір сонечка, ручками показали свої промінці і полетіли. Далі черга самого сонечка. Вмочаємо долоньку у фарбу та робимо відбитки нашими пальчиками. Можливо це зробити і на асфальті, то долоньки ми малюємо кольоровою крейдою. Ось таке сонечко вийшло у нас гарненьке. Наступна естафета «Утвори промінці сонечка». Використовуємо лего-цеглинки, щоб викласти по колу наше сонечко. Ось такі гарненькі вийшли у нас промінчики. Команда, яка швидко впоралася, та перемагає. Рухлива гра із м'ячиком. Ведучий передає м'ячик по колу всім діткам, а сам оббігає. І хто швидше прийде на місце? М'ячик по колу чи ведучий? Естафета з маленькими сонечками. Перенеси маленькі сонечки до великого сонця. А ось і завітало сонечко своїми промінчиками. Порухалися, поводили хороводи, зробили таночок та попрощалися. Чекаю на лайк та підписку.